Боже хвали моєї не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні, говорять проти мене слова неправди, слова ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене. Я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою, постав над ним нечестивого. І диявол нехай стане праворуч нього, коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва Його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоинство Його перейме інший. Діти Його хай будуть сиротами, і дружина Його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба і будуть вигнані із домів своїх. Хай позичкодавець Його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро Його, хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сирід Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені Його, нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків Його, і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі за те, що не виявив він милості, а переслідував людину, бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підперезується, ось така відплата від Господа ворогам моїм, і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага, милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і вбогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стресаюся, як та сарана, що гонять її, коліна мої знеселіли від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене з милості Твоєї, нехай пізнають, що це Твоя рука і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені. А раб Твій нехай возрадується. А ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею, нехай вони покриються соромом своїм, а я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо він стоїть праворуч бідного, щоб спасти Його від тих, що хочуть засудити душу Його.